Раніше бойові дії йшли по всьому фронту. В сотні кілометрів. Майже 700 кілометрів фронту, по яких йшли бойові дії. Причому не просто обстріли, а наступальні операції. Кількість захоплених в полон з обох боків, кількість втрат з обох боків. Втрат вимірювалася десятками за добу. Полони і поранених сотнями за добу. Ми це зупинили. За час дії режиму припинення вогню були звільнені з полону вже більше 1200 українських полонених. Навіть якби заради цього варто було би зупиняти вогонь і повернути додому, враховуючи ті тортури і вбивства, які і знущання над полоненими, які демонстрували терористи, бо, ну, а як по-іншому їх назвати, якщо вони так ставляться до полонених? Навіть заради цього варто було б це зробити. Так, дійсно. Зараз сконцентрувалися в трьох точках, в чотирьох. Щастя, Бахмутка Золоте, Дебальцево, ну, весь цей і аеропорти навколо. Але це лише чотири точки. І сьогодні обстріл вівся лише в районі Дебальцево, більш ніде. Одна точка.